Золотава, земле рідна, ювілей святкуєш ти. Крізь роки пройшла ти гідно, досягла високої мети.
90 – вік поважний, мудрості земної глибочинь. Наше свято щире, справжнє, свято різних поколінь.
Цвітуть сади у квітні білопінно, хвилює в травні пісня солов'я. Це часточка держави Україна, це все Золотоніщина моя.
У червні спіють ягоди рум'яні, у липні колос золотом сія. Це все багатство дорогого краю, це все Золотоніщина моя.
Левад зелених, килими шовкові, заплави повноводного Дніпра, бори соснові, молоді діброви, це все Золотоніщина моя.
Дивлюсь, як ранки росами умиті стрічає в полі трудова сім'я. Це значить, люди щирі й працьовиті, і це Золотоніщина моя.
Цвіти, мій краю, врожаями слався, пишайся іменем, що золотом сія, в ім'я майбутнього, во ім'я щастя, терзай, Золотоніщина моя.
Доброго дня, люди звані та бажані!
Щирі вітання надсилає вам ювілейна Золотоніщина.
Ми раді зустрічі з вами. Хто прийшов сьогодні розділити святкові хвилини, значущого для всіх нас свята, і привітати одне одного з 90-ю річницею з дня заснування Золотоніського району.
Золотоніського району. 9 десятиліть. Це час реорганізації, становлення, формування.
Час розквіту, час творчості видатних людей, час нових звершень та досягнень.
Від дня створення Золотоніського району кожне десятиліття, кожен рік і місяць мали свої знакові події, надбання та здобутки.
Кожен день – це сумлінна, наполеглива і продуктивна праця багатьох людей задля розквіту нашого краю.
Дорогий рідний край, привітання приймай, святом створення наш златокрай Хай міцніє твій рід, й слава лине у світ, міцно й гордо здіймається стяг.
І в квітучім, барвистім вкраїнськім вінку процвітай, золотий рідний край. Колосися житами в блакитнім розмаю і співай свою пісню щасливу, співай. А зараз вас вітає народний аматорський хор Піщанського сільського будинку культури, керівник Олександр Запора.
Могутнім край Дніпро, Стара возводиться руїна, козацька слава не вмира, поки живе в нас Україна. Козацька слава не вмира, поки живе в нас Україна. Дають віки її сини, козацька слава поможи, не дай же волю нам приспати. Козацька слава поможи, не дай же волю нам приспати. Великих прадідів слова, козацька слава ожива, лунає з Хортиці степами. Козацька слава ожива, лунає з Хортиці степами. Свята Богданова гора, не дасть нам стати на коліна. Козацька слава не вмира, поки живе в нас Україна. Козацька слава не вмира, поки живе в нас Україна. Козацька слава не вмира, поки живе в нас Україна.
Весело вода, потопає білий цвіт садів, виринає хвиля золота, пливе Дніпро до моря синього, моя душа до моря поспіша, пливе Дніпро до моря синього, пливуть сади, немов ростуть з води. Одне сонце світить угорі, біла хмарка тихо проліта, друге сонце тоне у Дніпрі, виринає хвиля золота, пливе Дніпро до моря синього, моя душа до моря поспіша, пливе Дніпро до моря синього, пливуть сади, немов ростуть з води. Попливемо, друже, попливем, крізь веселі села і міста. Потопає день новий за днем, виринає хвиля золота, пливе Дніпро до моря синього, моя душа до моря поспіша, пливе Дніпро до моря синього, пливуть сади, немов ростуть з води.
Пропонуємо вам завітати на фольклорний ярмарок!
І до чого ж гарно було у нас на Україні, на нашій славній Золотоніщині.
Ох і гарно було! Пам'ятаєш восени, коли закінчили роботи, коли зібрали врожай і було на чому поїхати на ярмарок, в неділю всі села кипіли.
Так, всі поспішали на осінній ярмарок. І чого ж ото на тому ярмарку та й не побачиш? Там жінки, немов ті півні, за курку скубуться, а там хлопці, що вітьми на стовпа деруться.
А там вискочив кабанчик з возу та й додому. Від циганки ворожбитки не втікти нікому.
Я циганки не боюся, нічого лякати. Піду в гурті закручуся, хочу танцювати. А ти, Омельку, не барися, та циганок стережися.
Позолоти дорогоцінний ручку, всю правду скажу, 7 міхів гречаної вовни набрешу, 1,5 людського нагадаю. І коли народився, і коли розповився, і коли вперше напився. А не маєш золотого, то давай хоч срібного, а то мідяків уже повнісінька торба ніде й ховати.
А як повна, то став її сюди і відразу. Я й сам тобі нагадаю будь-яку заразу.
Ану, дай мені сюди свою руку. Ой, бачу, бачу, генералом станеш і в генеральських хоромах Жити будеш. Ану, закрий свої очі, а я пошепчу, щоб грошики до тебе прилипли.
Ой, леле, ой, леле, ловіть негідницю!
Ой, гопака, виміняла примака за чотири картоплини, ще й за глечик молока, щоб у полі орав, щоб і дрова рубав, і щоб мене молоденьку щораночку цілував. Ой, гопака, молодиця яка, на ярмарку молодиця виміняла примака, на ярмарку молодиця виміняла примака. Роби, роби, примаченьку, всю мою роботу, а я гарна та весела, не знаю турботи. А кумонька сусідонька усе те вловила, взяла мого матенька та й переманила. Ой, гопака, молодиця яка, на ярмарку молодиця виміняла примака, на ярмарку молодиця виміняла примака. Ой, кумонько, сусідонько, віддай мені примака за чотири картоплини, ще й за глечик молока. А кумонька не дурна, не віддала примака ні за гречку, ні за сало, ні за глечик молока. Ой, гоп, гопака, бо я зроду така, і весела, й жартівлива, й до роботи беручка. Ти не думай, кумасенько, що сама я пропаду. Я поїду у Черкаси, собі кращого знайду. На свою голівку виміняла примака.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Подивіться, жіночки, який я моторний. А ще краще зверніть увагу, якого я вам товару приніс.
Ну і по чим ця тканина?
Ой, та й зовсім дешево. Один поцілунок за метр.
Ну, дешево. Ну, відріжте мені тоді 3 метри.
Оцієї.
Оцієї.
Добре, відріжемо.
Тільки чесно ріжте. Ми знаємо вас, торгашів.
Ой, та забирай її всю.
Ой. На ярмарку ніколи сумно не буває, а дітям вже яка радість та роздолля.
А із неї хлопець панський миттю вилітає. Усім людям златограю здоров'я бажає. Їжте, людоньки, їжте, людоньки, пшоняної кашу, то будете як Настуні наші.
Це ж які зуби треба мати, щоб отакі харі от кохати.
Мішки з чужої лемішки, свої наколоти та реготи.
Чого ти дмешся, як жаба на кладці? Давай будемо дружити.
Гуска свині не товариш.
Ой-ой-ой, а я така гуска, що можу дружити з будь-якою свинею.
Ой, злості повні кості, крутишся, як жаба на мості.
Кручу, верчу колесо по воді, кручу, верчу колесо по воді, як колесо повернеться, і весь гарно всім сміхнеться.
Ходить Івась по дворику, усім усміхається, вибила кобила зуби, рот не закриває. Не кобила, мати била.
Мене мати била, била кочергою рогачом, ой, спасибі, рідна мамо, не попала ні по чому. Мене мати била, била, та й вигнала з хати, а я собі сюди, сюди, гайда танцювати. Танцюй, веселись на молоді ти сиди, немає ні гроша, то старушка хороша.
Тю, хороша, як зимня пороша. Я дівчат люблю, зараз піду і всіх поцілую. Ой, які хороші, які хороші, одна краща іншої, аж губа трясеться, як цілується за мене. Ой, рятуйте дівчат, бо жабами стануть. Він же кого поцілує, та прищиком дарує. Фу на тебе, фу, фу, фу. А ти не попав, не попав, не попав, гудь попав, ха-ха-ха-ха. Ну то піду хоч цукерки пороздаю, солодше житиметься. Ага, людоньки, їжте, їжте, вони 62 року випуску. Ой, брешеш, брешеш, моє теля їло і не захворіло.
Ходиш, як індик переяславський.
Що ти кажеш? Га, а ви, дівчата, будете дзоть співати, злетьки зуби показати.
От щеня, ловіть його!
Гиці, гиці, а коники в житі, а нікому визнати хліба, що ми.